Хочу продовжити особливо тему Бахмуту, оскільки е, тема гаряча. Росіяни намагаються зробити е, все в інфополі, аби висвітлити цю подію з тої точки зору, що дійсно вони там щось взяли і чогось досягли. Е, ну, а якщо тверезо дивитись на цю ситуацію, насправді ця саме опція тверезості недоступна росіянам, то можемо казати, що це повний провал. І оскільки ми з вами звикли говорити на мові фактів, я вам це доведу. Але почнемо саме з того, як Соловйов е- транслює цю ситуацію, що він говорить і чим він хизується. Насправді хизуватися нічим, але давайте подивимось, що він там собі каже.
Бахмут, снова Артемовск. Потому что героический подвиг командиров и бойцов Ч В К «Вагнер», поддержанные войсками Красной Армии, которые обеспечивали и огневой контакт, и прикрытие во флангах, привел к тому, что многодневная операция по перемалыванию нацистских войск успешно завершена. И наши ребята герои молодцы. Просто герои, просто молодцы. У нас должна быть фотография, я вам покажу, где мы это сняли, где мы это взяли. Вот как раз город Бахмут, въезд. И там мы взяли.
Ваші ребята перетворились на чорнозем, і їх доїдають е, там місцеві, так скажімо, фауна. Е, ну, це одне окреме питання. А друге питання, від чого ви звільнили? Це було місто з населенням сімдесят близько тисяч людей, де люди жили в своїх домівках, працювали, вони, е, вони там жили. Зараз е, це місце... Е, воно непридатне для життя, там неможливо його буде навіть відновити. І е, він же ж хизується не тільки тим, що вони е, це місце зайняли, а тим, що от насправді там це якийсь подвиг. Але давайте згадаємо, е, як починало, починалось саме повномасштабне вторгнення. Е, починалось воно з цих тез, які лунали на, на цьому каналі, що Київ візьмемо за три дня і так далі, і тому подібне. А все звелось до міста Бахмут. Вся ця історія просто звелась в одне це місце. Е, насправді він там хизується, в нього така можливість є. А якщо дивитись правді в очі, то я вам зараз покажу відео, де росіянин із Вагнера записав е, саме ролик, де вказав про всі проблеми із взяттям Бахмута. От прошу вас подивитись на це.
Десятки тысяч двухсотых, трехсотых тела лучших подразделений Ч В К «Вагнер» и спецназа разбросаны, блядь, по всему городу. Мы отдали за этот город лучших элиту, блядь. Называйте, блядь, как хотите, блядь. И что, блядь, все равно, блядь, получили взамен, блядь. Фу, блядь, разбитый город до основания, не подлежащий, блядь, восстановлению. Мое личное мнение, фу, этого не стоило.
Почти полгода. Сам же боевых действий за один город, в котором нет никаких стратегических целей.
Ну, скажу, що саме він казав, цей солдат, а насправді терорист, який прийшов на нашу землю вбивати людей. Бахмут узяли ціною десятків тисяч елітних підрозділів Росії, зруйнували до фундамента город, місто, і він не коштував таких жертв для армії Російської Федерації. І взяття Бахмута російським військам не це не просто як медійна перемога, а насправді це величезний програш для всієї Російської Федерації. Ось що кажуть а, ті солдати, дефіс-терористи, які прийшли і саме знаходяться там, а не Соловйов, який там взяв якийсь е, щит металевий і щось там намагається розпочинати свою програму і казати, що це дійсно якесь е, велике в них досягнення е, звершилося.